Чудес, як матінка Божа з небес прийшла до нас маю, добрати до раю чудес, з'явилася діва з небес, явилась у скелі,
Коротко вітаюся.
красі у силі, нам ласки всилає з небес.
Таке неординарно, але слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому, Отче Духовний.
Всечесний Отче, дорогі викладачі, дорогі парафіяни, <clears throat> односельчани, наші дорогі сусіди, прийміть цю естафету і провадьте достойно цю ікону Матері Божої, яка вже крокує, і, напевне, що у вашому селі, у вашій парафії завершує цю паломницьку місію у нашому Буському районі. Тому щиросердечно просимо вас гідно, нехай ця ікона Божої Матері, яка буде перебувати у вашій школі, принесе радість їм, спокій, потребу, що ми просимо і благаємо в честь Божої Матері.
Всечесні отці, шановна громада, дорогі сусіди-освітяни. Сьогодні Гумницька громада, увесь колектив нашої школи має честь передати вашому навчальному закладу образ Матері Божої, який є символом молитовної естафети за мир і спокій в Україні. Щиро віримо, що завдяки спільній молитві у кожну домівку загляне промінь надії на мир і злагоду, добро і процвітання держави. Нехай Пресвята Богородиця охороняє вашу школу, кожну вашу родину, усю вашу громаду, наших мужніх героїв і неньку Україну.
Я дуже рада, що нарешті ми дочекалися молитовної естафети і приймаємо сьогодні її в нашій школі. Я впевнена, що дитячі молитви – це молитви від душі, від серця линуть. І ви будете всі щиро молитися перед Матінкою Божою за те, щоб вона покрила святим омофором наше село, усіх вас, усіх діточок, усіх ваших батьків, всіх наших воїнів, які воюють зараз на сході України, зберегла їх і повернула їх здоровими і щасливими додому. Отче, благословіть.
Благослови цим образом Пресвятої Покрову Божої Матері, цю школу, це наше село, всіх наших, нашу цю громаду, спільноту.
Слова вже передасте.
Ясне сонечко сіяє, люди радо йдуть, в нашу школу Божу матір всю в квітках несуть.
Вийшла вся шкільна родина її зустрічати. Просим, матінку небесну, до нашої хати.
Щирим серцем і устами ми її зустрічаєм і молитви щирі нині її посилаєм. Дай нам щастя і здоров'я всій шкільній родині, усім нашим односельцям і ненці Україні.
Так, я думаю, так, перехрестіться. Так, гарненько.
І.
Слова, слова.
Вона єдина є свята, вона єдина в всьому світі, не мала жодного гріха, прийшла, щоб з сином співтерпіти.
Вона єдина є свята, котра любов найбільшу мала, сказала Господові так і Слово Божеє прийняла.
Вона єдина є свята, спасіння світові принесла, зродила Господа Христа, і з неї нам життя воскресло. Вона єдина є свята, сповнила задуми і мрії, покірна Господу Христа, це Богородиця Марія.
Тебе, Божа Мати, ми щиро кохаємо, перед образочком голову схиляємо. І для тебе, люба, сплетемо віночок, це буде дарунок від твоїх діточок.
У віночок Марії найщиріші слова, найпалкіші молитви і найкращі діла. У віночок Марії найчистіші серця, у віночок Марії на прославу Творця, у віночок Марії щиру сповідь до сліз, перепрошення щире за щоденний наш гріх. У віночок Марії лиш сердечну любов, у віночок Марії щирість наших молитов.
Спасибі, матінко Божа, що цвіте в садочку рожа, на городі квітнуть мальви, а в долині буйні трави, що у мене татко й ненька, що співає соловейко, що під вікнами калина заквічалась, як дівчина. Ти подяку в нас приймай за наш милий, рідний край, за поля, сади квітучі, за плоди, квітки пахучі, за хатину і за мову, і за пісню колискову ми вклоняємось тобі низько, низько до землі.
О, мати Маріє, о зіронько ясна, прилинь ти до мене, в родину мою, до батька, до неньки і моє серденько. Тебе, о пречиста, молю. О, мати Маріє, о зіронько ясна, прилинь в рідний край, в рідну землю мою, дай мир Україні, пречиста мати, тебе я усердно благаю й молю.
Сині дзвіночки в молитві дзвонять, зложім в молитві щиро долоні. Ніч промайнула, і сонце світить. Вислухай, мати, що просять боложенівські діти. Нехай цей вітер, що хмари лине, принесе мир для України. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Україну завжди любили.
У нашій школі напроти віконця пречистий образ сяє в блиску сонця. Пречистая мати, просять діти вірні, сповни наші просьби сердечні, покірні.
Дай, щоб ми невинні у мирі зростали, тебе й твого сина завжди прославляли. Зволь нам, Мати Божа, силу й долю дати, для рідного краю жити й працювати.
Дай, щоб ми сповнили заповіт Шевченка, щоб цвіла у щасті Україна ненька, зволь над нашим краєм зіркою ясніти, просять тебе нині боложенівські діти.
Матінко Божа, будь насторожі, недуги й горе все відверни, покрий покровом, дай силу обнови, як рідна мати, подай любові, як рідна мати, нас хорони.
Пречиста, зглянься на Вкраїну, її ти захисти. Ми не хочемо воювати, а хочемо спокою і миру назавжди. Ми до молитви станем разом, у руки вервичку візьмем, молитву щиру величаву до тебе, матінко, пошлем.
Аве, аве, аве Маріє, витай, витай, наша надіє, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, наша надіє, о мати ласкава, молися за нас, о мати ласкава, молися за нас, о мати ласкава, молися за нас, о мати ласкава, молися за нас. Аве, аве, аве Маріє, витай, витай, наша надіє, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, наша надіє. О Діво Маріє, всім нам помагай, о Діво Маріє, всім нам помагай, о Діво Маріє, всім нам помагай, о Діво Маріє, всім нам помагай. Аве, аве, аве Маріє, витай, витай, наша надіє, пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, наша надіє. Цариця святая, спасай нас, спасай, цариця святая, спасай нас, спасай, цариця святая, спасай нас, спасай, Цариця святая, спасай нас, спасай. Аве, аве, аве Маріє, витай, витай, наша надіє. Пробач, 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 Маріє, пробач, пробач, наша надіє.
Так, дякуємо вам, дітки, за такі гарні привітання до Матінки Божої. Що ж, обіцяємо усі, я від вашого імені, правда, обіцяємо, що ми будемо щиро молитися, молитися до Матінки Божої за мир в Україні. Ми кожного дня з вами молимося, правда? Щодня просимо, звертаємося до Матінки Божої за те, щоб повернулися наші воїни живими і здоровими, щоб повернувся, ми завжди згадуємо наш татко для наших Марусі, Владика, Галинки і Настусі, щоб він повернувся здоровий, щоб повернулися всі наші родичі, які воюють, бо є багато наших односельчан, наших родичів. І за всіх воїнів, щоб вони повернулися живими і здоровими, і щоб нарешті завітав мир на Україну, Україна процвітала, була незалежною і суверенною.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас.
Боже,
Святий Боже,
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Всі вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі Спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо зчинив мені Всемогутній, і святе його ім'я». Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулася до свого дому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесний Отче, шановна дирекція школи, вчителі, дорогі наші діти, батьки, гості, наші сусіди, які прийшли на це сьогоднішнє свято. Бо як для нашого села, так і для нашої школи це є особливий день. Бо ми, як і всі інші села, що мають школи і де навчаються діти, прийняли молитовну естафету, яка передається з 1 вересня 2014 року Божого. Молитися за тих хлопців наших, які зараз перебувають на війні на сході нашої держави, бо ворог зазіхає на цілісність наших земель.
Молитися за наше керівництво нашої держави, щоб Господь Бог дав їм доброго розуміння керувати і управляти нашою державою. Також, дорогі мої, молитися, щоб не було духовної катаракти, щоб ми бачили, де є правда, де є неправда, де є добро, де є гріх. Молитися, щоб Дух Святий, який на зелені свята, на 50-й день зійде на апостолів, щоб також злинув до нашого розуму, щоб він був просвітлений, щоб ми жили в правдивій вірі визнання Христової Євангелії. І хай в цьому допоможе нам Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Пресвята Богородиця своїми ангелами, дев'ятьма чинами і всі святі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бажаю, щоб цей час відвідин Божої Матері у вашому селі, у вашій парафії принесла тільки Божого заступництва, Божого благословення і здоров'я, радості. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!